Зимові свята – особливий час. На коротку мить ми забуваємо про буденні турботи, оточуємо себе затишком, подарунками і вірою в дива. У цьому і полягає магія зимових свят.
Вся родина збирається за святковим столом, щоб зустріти першу зірку, провісницю миру і єднання.
І згадати найзаповітніше бажання, яке неодмінно збудеться.
Дякуємо захисникам України за їхній оціненний подвиг. Зичимо, щоб зимові свята стали початком прекрасного року для України і кожного з нас.
Року, що принесе безліч перемог, цікавих планів і творчих успіхів.
Впевненість в обраній меті та невичерпну енергію для її досягнення.
Нехай виклики навчать нас по-новому цінувати прості речі.
Турботу рідних та надійне плече колег та партнерів.
І нехай у новому році в наших серцях горить вогонь віри, любові та надії.
Бажаємо миру і добробуту, наснаги та оптимізму. Нехай дива збуваються. Щасливих різдвяних і новорічних свят!